Я знайшла ідеальну галявину для розведення табору. Здорово! І так, тут буде мій табір. Ставлю прапорець. Звідки такий вітер? Гвинтокрил? О, ні! Мене зараз знесе! Відлітайте! Це моє місце! Ні! Мій прапорець відлетів. Яке чудове місце для табору. Мені підходить. Тут просто ідеально. Ні, це моє місце, я перша прийшла сюди. Ой, вибач, Люба, але Ема ніколи нікому не поступається. Це моє місце. Що тобі не зрозуміло? Ой, гаразд, мені не можна так довго розмовляти з бідними. Так, час відкрити валізи. Ох, почнемо з валізи з речами. Їх так багато, потрібна допомога. Ей, помічники. Ми тут. Що треба зробити? Молодці. Розвантажте мої речі. Звісно. Кенні, допоможи мені. Зараз. Витягуємо. Яка довга палиця в такій невеликій валізі. Так, потрібно допомогти міс Семі встановити намет. Кладемо основу. Тепер скріплюємо палиці зверху між собою, щоб вийшли стіни. От, ідеально. Я щось не зрозумів. Ми робимо щось не так? Отак, так набагато краще, точно. Ей, дамочка, акуратніше. Вона мене палицями побила. Мені потрібні гілки з дерев, щоб побудувати свій намет. Так, поставимо сюди. Добре, з'єднаємо гілки між собою. Щось не так. Ні, не виходить. Що ж мені придумати? Потрібно згадати, чого навчали під час уроків праці. У мене має вийти. Я не хочу спати просто неба. Ех, не виходить. Ні. Жах, мені не щастить. Спробуй ще раз. Так, додамо побільше гілок. Ура! Конструкція вийшла стійкішою. Залишилось це закріпити мотузкою. Ура! Вийшло! Супер! А що у Еми? Ерік, тобі потрібно розвантажити цю коробку і використовувати це для мого намету. Буде зроблено, міс Ема. Дістаємо тканину, вона знадобиться нам. Чудово! О, чому така довга тканина? Нічого не розумію. О, коробка мені потрібна. Сподіваюсь, що Ема не помітить зникнення. Беремо із собою. Розриваємо коробку на частини. Чудово. Тепер склеїмо шматочки між собою скотчем. Це будуть мої стіни. О, здорово виходить. Як я й замислювала. Я навіть вікно з гілок зробила. Ну, краса! Так, подивимось, а що там у Еми? Ось це так. А ви можете працювати швидше? Я вже втомилась тут просто так стояти.
Готово. Супер. Тепер візьми ці гроші та розклей у наметі. Швидше, досить вирачатись на мене. Так, міс, розклею кожну купюру наметом. Виходить дуже гарно. От, остання купюра готова. А що там робить Рік? Я приніс валізу із золотими злитками. Ема дала завдання розкласти їх біля свого намету. Готово. Ми все виконали, міс Ема. Ну як вам подобається? Так, ви чудово постарались. Тримайте свою оплату. Bye! Який мені килим постелити всередині? Рожевий чи білий? Рожевий або такий білий? Вирішено. Помічники, постеліть цей килим всередині мого намету. І швидше. Звичайно. Ого, а мені личить цей килим. Я в ньому такий крутий. Ну як тобі? Кенні, ти схожий на клоуна. Іди працюй. Добре. Треба розстелити килим всередині. Буде зроблено. Поставимо сюди тумбочку, приєднаємо телевізор, щоб міс Емі було тут затишно. Ще поставимо маленький столик, на нього апарат для попкорну і свічки. Її улюблені іграшки та вечірні світильники. Побільше м'яких подушок. О, яка гарна гірлянда. Мені подобається, її треба розвішати. Ще покладу її на підлогу. Чарівно. А рожевою ковдрою я буду вкриватись. Як мило. О, давайте пограємо. Як весело. О, летіть у баночку. Я вирішила зловити світлячків, щоб уночі було не так темно і страшно. У мене нема ніяких світильників та гірлянд. Проте є вічне джерело світла у вигляді світлячків. О, до мене прийшла ідея. Як я можу прикрасити свій намет всередині? Розмалюю картон. Я обожнюю малювати. Мама не дозволяє малювати на стінах. А тут я можу малювати скільки захочу. Ну от, вийшло дуже мило. Я зробила гірлянду із квітів. Повісимо її зверху. Тут такий приємний аромат. Ще я знайшла ідеальний пеньок. На ньому я зможу посидіти. Здорово. Ой, це ж мурахи. Який жах. О, ні, у мене весь пеньок в мурахах. Я боюсь комах. Допоможіть, врятуйте.
Я так втомилась. Так ще й у лісі спекотно. Час мені відпочити. Як там мій стейк? Я дуже зголодніла. Все готово, міс Ема. Прошу вас, спробуйте. О, виглядає апетитно, дякую. Але мені потрібний напій. Я вирішу цю проблему. Потрібно відкрити коло. Дайте мені одну мить. Ну, годі, давай я відкрию. Міс Ема, ось ваша золота кола. О, що ти накоїв? Мій одяг, макіяж та зачіска зіпсовані. Це було кумедно. А я намагаюсь розвести багаття. Так, у мене не виходить. Я дуже сильно зголодніла. Що ж мені придумати? Потрібно знайти щось поїсти. Піду в ліс, там точно щось знайдеться. Так, подивимось. Тут нічого нема. Як же шкода. А! Ой. О, ягоди! Супер! Це мені підходить. Потрібно зібрати більше ягід, щоб надовго вистачило. Зберу весь кущ. О, дякую. Величезна горила. Стоп! Допоможіть! А! Там величезна горила. Ні, не їж мене. О, я ледве втекла. Вона тут. Ні, допоможіть. Мене переслідує величезна горила. А, ой, не чіпай мене. Я не їстиму твої ягоди. Не треба. Ох, нарешті втекла. Потрібно сховатися в наметі. Тут горила мене не знайде. Привіт. О, ні, вона мене знайшла. Ема, Ема, нам треба бігти. Мене переслідує величезна волохата горила з лісу. Подивись. Що ти несеш? Звідки тут горила? Нікуди я не піду, ні, не чіпай мене. Ходи сюди швидше, ховайся. О, горила! Тікаймо! Сенді, але в лісі не водяться горили. То хто це? Величезна волохата горила. Стривай! Він приніс нам ягоди. І ти від нього втекла, а я маю банани. Давайте пригощатись разом. Так, йому подобається Ема. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Ну а поки що, бувай!